У Тернополі мають встановити всіх причетних до так званої мобілізації, яку проводили із залученням бойового підрозділу. Нагадаємо, у місті затримали осіб, які викрадали, катували та вимагали гроші у людей. Їм оголосили підозри та обрали міри запобіжних заходів. Ситуацію в ефірі Радіо Свобода прокоментував Михайло Цимбалюк, народний депутат України, заступник голови тимчасової слідчої комісії з питань розслідування можливих порушень законодавства при здійсненні заходів з оборони держави.
Мене цікавить роль керівника е, штабу оборони області, голови військової адміністрації до цих процесів, бо, наскільки мені відомо, щотижнево проводилася нарада, в тому числі з представником, е, які прибули е, в Т Ц К. Я хотів би побачити і цей документ. Через те е, є інші правоохоронні органи в області, крім Національної поліції, завдання яким дотримання законності на території області. Через те наше завдання встановити кожного участь і кожну, кожного роль для того, щоб не допустити подібного в іншій області і взагалі в цілому державі.
Також ситуацію прокоментував Олег Сімороз, ветеран, громадсько-політичний діяч та юрист.
Ситуація максимально проста. Я думаю, все командування і цього підрозділу, і сухопутних військ абсолютно про це знали. Більше тут питання, погоджуюсь, до командування сухопутних військ, які відповідають за мобілізаційні процеси за Т Ц К. Це наслідок їхньої провальної політики, провальної мобілізації. Ну, це треба просто визнати. Це наша обороноздатність. Безперечно, зараз нам важливо мати людей е, в піхоті, важливо наповнювати наше військо. Е, мобілізаційними процесами за останні роки цього не вдається робити. Тому що ті підходи, які вони використовують, от один із прикладів, які, які ми побачили на екранах, вони роз'єднують суспільство. У мене немає жодного сумніву, що це результат саме проваленої політики. І замість того, щоб вийти і сказати, ми завалили мобілізацію, ми нашими підходами, нашою політикою всередині країни, нашою несправедливістю всередині країни завалили мобілізацію, вони, вибачте, навіть це силовим методом, язик не повертається назвати, вони почали займатися бандитизмом. І тут уже є, це ж певне приниження, вибачте, в цілому авторитету і репутації війська. І, і тут рівень а, підтримки суспільства найвищий, нагадаю, до української армії, те, що роблять оці от покидьки на екранах, ну це ж підриває авторитет всіх людей, в тому числі і бойових. Тому е, тут, знаєте, все дуже просто. Треба просто раз і назавжди нарешті визнати, що мобілізація як такова і ті методи роботи мобілізаційних процесів Т Ц К.